А скажіть, будь ласка, от були у вас такі випадки, я розкажу потім в нотаріаті у нас теж було, що вибирають, наприклад, по аурі, по феншую, по місту розташування самого будинку.
Ой, у мене було дуже багато таких. У мене було, коли приходили з таким спеціальним маятником.
Угу.
Так, вони вимірювали кожен кут, кожен угол. Щось там потім він нашоптував, там з якимось там магом приходив. Інша людина приходила, вона все по феншую, але сказала: "Боже, тут з мастером треба працювати, <laughs> з мастером феншуя". Але купила. Дуже багато людей, які звертають увагу на номери квартир, будинків, нумерологія, рахують цифри, поверхи. Тому такого, да, такого дуже багато.
А я ганялась за сонцем, Леся знає, і Олексій, який там раніше працював. Я вже вимучила в 8 ранку давай покажи, в 12 покажи, в 5 покажи, тому що у Новопечерських Липках є такий момент, що багато квартир дуже погано мають доступ до сонця, тому що будинок перекриває інший будинок.
Угу.
І тільки в певний період часу.
Інсоляція називається це, да.
Так. І я ходила, для мене сонце дуже сонцезалежне, тому коли є сонце, є гарний настрій, і тому мої песики, вони завжди, коли сонце, вони йдуть лягать біля вікна, і вітамін Д, он з панорамні вікна, вітамін Д отримують.
Угу.
Тому я за сонцем ганялась.
Ну, от мені саме з цієї причини подобаються невисокі житлові комплекси, будівлі, а у нас в Києві, на жаль, таких не так багато.
Центр землі мало, тому вже треба йти вверх.
В центрі, звичайно, так, земля дорога, всі хочуть квадратними метрами.
Тому треба невисокий поверх вибирати.
Тому і, бачите, акценти з центру міста вже трошки роз'їжджаються, да, по, ну, не то що окраїнах, але трохи далі, і люди вже обирають більш якісне житло, де можна дивитись на небо, як ви кажете, посміхатись і дивитись.
Ірпінь мене зараз дуже вразив. В суботу була в Ірпіні, мене дуже вразив красотою, парками, новобудовами, такими сучасними. Дуже круто. Я прям така була приємно вражена.
Да.
Ви працюєте по Ірпіню?
По Ірпіні не так, у мене інший фаворит. Ми працюємо дуже тісно з Park Lake City, це в Підгірцях по Новообухівській трасі, навколо озера.
А, там, де озера, озера, так.
Да, навколо озера я вас запрошую приїхати, там просто неймовірно.
Угу.
Просто неймовірно.
Да, треба якось приїхати до вас, так.
Да, неймовірно на екскурсію, можливо, щось і інвестуєте туди.
Зняти рілс. Можливо, в мене багато є клієнтів, які вірять в Україну, інвестують.